Ну як можна людину щось змусити робити попри її волю?
Лагідно, але е, з Ні, з якимись е, рамками.
Трошки примусово.
Я вважаю, що в офіційних місцях повинно сто відсотків бути українською мовою.
Давіть їх треба всіх.
Мені здається, більш лагідною. Я перейшла на, на українську, тому що я того хотіла. Я якийсь час, коли я виїхала з Харкова, я жила в Полтавській області, і там всі спілкуються українською.
Люди повинні саме до цього прийти, а не ніяких примусових.
Мені здається, що більшість людей хоч говорять російською, але думають вони про українське, скажімо так.
Українізація лагідна, звісно. Ну а чого должна бути примусова?
Я вважаю, що для більш молодого покоління то може бути вже таке більш напористе. Ну, наразі я дуже мало зустрічаю такого, щоб обслуговуючий персонал звертався російською. В моєму університеті дуже строго відносяться до того, щоб використовували російську мову, російські матеріали повністю заборонені і для вивчення, і для використовування в наукових роботах. Зараз, враховуючи нинішню ситуацію про поширення всього українського контенту, воно швидко набуває популярності, і тому зараз навіть блогерам більш вигідно поширювати саме українське, розмовляти українською, тому що зараз люди от саме цього потребують. Тому ну, я вважаю, що результати є в порівнянні з тим, що було до закону про мову. Ну, це різниця велика.
Ну, я думаю, що люди саме перейдуть лагідною. Мої родичі всі вдома розмовляли українською, а виходили вже на вулицю і розмовляли російською, от як усі.
Лагідно. Лагідно, тому що якщо буде примусово, то люди не будуть хотіти під когось підлаштовуватися, щоб змінити свою мову, на якій вони розмовляють вже з початку життя.
Ну, молодий, молодь ще якось може перейти, а похилі люди похилого віку ніяк.
Да.
Мабуть, лагідною.
Лагідно.
Цікаве питання. Я вважаю, що скоріше лагідною, ніж примусовою, тому що примусово, ну як можна людину щось змусити робити попри її волю? Почалось повномасштабне вторгнення, а люди стали, стали більш відкриті до того, щоб переходити на власну мову. З'явилося дуже багато інформації, ресурсів допоміжних для людей, які, яким важко переходити. Для мене це було здебільшого як моральна дилема, моральний вибір. Якою мовою розмовляти, як себе позиціонувати у світі. І позиціонування себе як у українця в україномовній країні, ну все ж таки набагато більш цінне для мене, цінне для культури країни, в якій ми знаходимося. Розповсюдження культури, воно ж в першу чергу проходить через мову, якою ти розповсюджуєш культуру.
Конституция гласит, что каждый гражданин в этой стране является свободным гражданином. Он имеет право выбирать любую русское, ну, любой язык, которым он хочет разговаривать, любую религию поддерживания. Поэтому, если отталкиваться от Конституции, мы все свободны. Я всю жизнь учился в русской школе, І я розумію українську мову, я можу її спілкуватися, ну дуже тяжко, дуже тяжко. А якщо тебе це примушов, примусують, як то кажуть правильно, ну, заставляють, то тяжело, очень тяжело.
Даже в некоторых заведениях, да, там, когда ты идешь на, на работу, тебе говорят, ты должен разговаривать на украинском языке.
Ну, меня недавно уви- по- уволили с работы, потому что я не общаюсь українською мовою.
А, есть, и, да, есть, к сожалению. У меня, например, у меня фамилия русская, и у меня э, есть родственники в том же Белгороде.
Я вважаю, що лагідною, е, тому що на примус завжди люди реагують навпаки. В офіційних е, м, місцях повинно е, сто відсотків бути українською мовою. Наприклад, я скажу по собі, я приїхала з Хмельницького, на деякий час виїжджала, і там звикла е, скрізь розмовляти українською. Приїхала тут, думала тут так само, але навіть заходячи в магазин, зі мною спілкуються на росій... російською, і я, ну, в деякий ча- час також переходжу на російську. А якби в офіційних установах ми скрізь слухали українську, ми б також переходили, тому що е, наша повсякденна розмова вже тягнеться до більш офіційної.
Лагідною. Э, Вы ж помните, а, как мы а, в школе и а, на протяжении всего этого периода времени а, украинский язык а, искореняли. Вот. А теперь а, назад, но а, людям старшего возраста, знаете, а, перестраиваться очень сложно.
Лагідно, але е, з які...
Трошки примусово.
Ні, з якимись е, рамками, ну, в обслуговуючий, да, е, персонал чи офіційний десь то потрібно.
З чогось треба ж починати.
Да. Ну, дивіться, я також е, народжена, і ось моя дитина, е, Харківська область, да? Е, все життя балакали на тій мові, на якій родилися і балакали наші батьки. І тут двадцять четвертого...
двадцять третього февраля, потім двадцять четвертого лютого одразу.
Да, ну тут перестроїлася в душі. Ну, мене, е, е, правильно, мене заставляли е, примусово е, балакати на роботі, я е, трохи сперечалася, кажу, я же виросла на этом языке. А, ну, а тут, е, побувавши в окупації, е, ні, я наслухалась, надивилася і е, свідомо перейшла.
Примусове це, це неправильно. Батьки мають своїх діток привчати до української мови. Наприклад, от в дитсадку вони чують українську мову, правильно? А від батьків російську. Звісно, вони будуть е, і надалі розмовляти як батьки, тому що це як приклад. Е, хоча, я думаю, що ми своє, своїх майбутніх дітей і зараз е, покоління, яке росте, маємо привчати вже до української мови. Старше покоління, взяти ж мою маму, їй важко перейти на українську мову, хоча бабуся в мене все життя була українськомовна. Зараз навіть попри війну на Новій пошті обслуговування, яке російською мовою, в аптеку я заходжу, обслуговування російською мовою. Раніше на початку я робила зауваження, але потім зрозуміла, я не то, що втомилася, це неправильно, але От надто багато російської мови в обс- сфері обслуговування, і все-таки це має контролюватися. Це не контролюється, я думаю, через те, що війна і через те, що людям і так важко. Але все-таки, я думаю, це має контролюватися хоча б у сфері обслуговування.
Заставлять. Пока человек сам не решит, что он хочет знать украинский язык. Точно так же, как и английский. Кто за него будет учить?
Лагідною. Багато людей е, не люблять, коли їх ось саме примусовують. Е, навпаки, вони кажуть, якщо нас примусовують, то ми не будемо е, переходити на українську мову. Тільки через це.
Ніяк не вважаємо.
Ні, ні, ні. Мені здається, лагідна українізація в нас вже є. Примусовості я не бачу. Я думаю, що повинно продовжуватися то у тих самих темпах, які є зараз.
Лагідная, конечно. Мы не должны никого принуждать. Человек должен сам до этого дойти.
Нельзя через колено ломать.
Конечно, лагідно. Примусово ничего не бывает хорошо. Одни говорят, вот ты говоришь на русском, значит, ты враг. А я считаю, что главное, что вот тут находится.
Не треба, щоб примусово було.
Якщо ти хочеш жити, якщо ти хочеш продовжувати жити в цій країні, розвиватися, то тоді, відповідно, тобі треба знати державну мову. Я народився хоч і в Донецьку, виріс в російськомовному середовищі, але е, я розумію, що якби це важливо знати українську, спілкуватися з нею. Якщо ми будемо казати про ось такий варіант, коли ми там в закладах люди спілкуються українською, то це е, якби формує таку атмосферу, коли люди оточені себе такою україн-, українською мовою е, в закладах освіти, в закладах культури, в закладах обслуговування. І люди потроху самі до цього якось адаптуються, звикаються. Це от коли ти оточений в іншомовному середовищі атмосферою, і, відповідно, у тебе є мотивація щось навчатися. Тобто повинна бути така мовна стійкість, коли ти, попри те, що спілкуєшся з людьми російською мовою, то ти принципово спілкуєшся українською. Тобто без образ, без нічого, але ось якраз таки це рано чи пізно хто перший зламається.
Думаю, що лагідна нас не спрацює, а примусово, проти примусової так само проти. Бо я як, ну, бачу загальну там суспільну думку, то якось, якщо чесно, дуже негативно на це реагую, тому я не знаю, напевно, якось треба знаходити в цьому баланс. В Харкові пов'язують не тільки російська мова, а також дуже багато родинських, родинних зв'язків пов'язують, бо, наскільки я знаю, що у дев'яності е, приїжджали там з Білгорода, з Курська сюди працювати і так само залишилися. І тому, напевно, ну, у нас і взагалі культурний простір так само був дуже пов'язаний, і до сих пір, напевно, і продовжується ця тенденція. Тому, ну, нам буде набагато складніше від цього якось відмовитись. Я можу сказати, що мені дуже пощастило з українською школою. У нас неймовірні були викладачі з української мови і літератури, у нас все викладалося українською мовою. Я, ну, з дитячого садка е, знала, розуміла і спілкувалася українською мовою, ну, достатньо вільно, наскільки це, ну, могла собі дозволити, ну, в умовах того, що місто достатньо російськомовне і взагалі, ну, суспільство також. Але загалом мені здається, що тут е, дуже важливо Ну, можливо, якось погляди влади нашої, щоб вони якось більш артикулювали, що це важливо, і не було різних думок з приводу того, що існує якась слобожанська мова там, чи щось подібне того.
Ну, как можно сразу? Все равно мы понимаем. Я даже другой раз не могу. Вот смотрю фильм, спросите, на каком я его языке, я не помню. Не одинаково, на русском. Книги читаю, украинский, русский, мне без разницы. Я даже не замечаю, что на украинском или на русском. Но это ж не обязательно, что мне надо: давай говори на украинском. Где надо, я говорю на украинском, где надо, говорю на русском. Какая разница?
Давіть їх треба всіх. Я думаю, що вже питань просто бути не може. І, в принципі, я вважаю, що якби примусова українізація відбулася тридцять років тому, то зараз мій дом був би цілий і мій брат був би живий. І я цього не, не подарую і не прощу тим, хто цього не, не зробив за ці тридцять років. Це покоління наших батьків, це їх відповідальність. А це вже наша відповідальність. І ми маємо все зробити правильно. На жаль, російська мова наші проблеми не вичерпуються, але з цього варто починати.